Бухгалтерська відеоплатформа номер один в Україні Семінар крапка ком та я, Людмила Вишенько, представляємо відеоінструкцію по заповненню декларації з прибутку за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші законотворці підготували нам знову подарунок і змінили форму. Тепер електронний ідентифікатор для юридичних осіб є G нуль десять нуль один сто двадцять дев'ять, для фізичних осіб F нуль десять два нуль сімсот двадцять дев'ять. Що ж змінилося? Змінилося те, що у нас додала, додався ще один додаточок. І тепер у нас додатків не п'ятнадцять, а вже шістнадцять. Зараз ми перейдемо з вами до практичного заповнення нашої деклара-, нашої оновленої декларації. З чого ми розпочнемо? Перше, ми зайдемо в організації і перевіримо, щоб у нас ось тут в обліковій політиці не стояло ось цієї галочки, тому що ми з вами будемо визначати і коригувати фінансовий результат, визначати об'єкт оподаткування з коригуваннями фінансового результату. Ну, після того, як ми прибрали галочку, ми переходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані. І перший звіт, який ми з вами тут заповнимо, це буде звіт малого підприємства. Заповнюємо звіт малого підприємства. Так, дивимося, що так у нас все заповнилося. Добре, тепер переходимо в декларацію про прибуток. Так, у нас є декларація про прибуток за двадцять п'ятий рік. Так, ось вона є. Так, але ще хочу вам нагадати, що коли ми зайдемо з вами в настройки, маємо в параметрах заповнення обов'язково подивитися, щоб ось тут, який використовується вид фінансової звітності. Це залежить від того, яке ми з вами підприємство. За умовами нашої задачі це буде форма фінансовий звіт малого підприємства. Можна, бачите, або цей поставити, або цей. Ми ставимо ось цей. Добре, після того, як ми запо-, заповнили декларацію, ми переходимо в додаточок Б Д, в цей новий додаточок. Що ми тут бачимо? Що ось тут у нас підтягнулася сума і розрахувалися наші ліміти. Ось ця сума, це сума оподаткований прибуток попереднього звітнього року, тобто ми її можемо знайти в нашій декларації за двадцять четвертий рік. Давайте перевіримо. І так, коли ми з вами підемо в декларацію про прибуток за двадцять четвертий рік, ось ми бачимо нашу, наш фінансовий результат до оподаткування. Так, ось він є. Добре, переходимо в нашу декларацію за двадцять п'ятий рік. Так, ну тут ви знаєте, що тут ми ставимо рік, так, вона в нас звітна, далі заповнюється автоматично Ось тут заповнюються автоматично дані, які ми вказали в карточці нашого підприємства. Перейдемо до нашого додаточку Б Д. І так, ми вже визначилися, що ось розрахувалися наші ліміти. За умовами задачі у нас є неприбуткова організація, якій ми перевірили код неприбутковості, перерахували сума безоплатно перерахованих переданих коштів двісті тисяч. І тепер бачимо, що ось у нас є сума, на яку ми маємо з вами відкоригувати фінансовий результат. Вона буде також у нас відображатися в додаточку Р І. Ось ми її з вами бачимо. Добре, тепер ми йдемо в декларацію платника податку на прибуток і бачимо, що ось у нас податок, наш фінансовий результат до оподаткування збільшився на ось ці наші різниці. Добре, що нам ще потрібно? Ми потрібно перевірити перед подачею декларації. Щоб ось тут у нас стояли наші методи ведення нашого бухгалтерського обліку, або це буде національні правила стандарти бухгалтерського обліку, або міжнародні стандарти фінансової звітності. І так само зазначаємо, що у нас буде додаточок Б Д і додаточок Р І. Відзначаємо фінансову звітність, яку ми з вами подаємо. Далі прибираємо ось ці прийнято рішення, бо в нас немає цього рішення, ми з вами його маємо прибрати. Так, у нас немає цього рішення. Так, так, ми прибрали це рішення, не знаю, чому воно підтягнулося, але ми його прибрали. І тепер перевіряємо ще раз. Ага, і у нас є ось додаточки, ще раз Р І у нас має стояти додаточок, і додаточок Б Д. Окей, ми це з вами розглянули. Так, у нас є дані. Так, ось у нас збільшився наш фінансовий результат. Тепер ми вивантажуємо наші звіти, вивантажити в X M L. Зараз заповниться. Так, є. Так, формувати файли вивантаження. Ага, давайте я виберу папочку, бо тут в мене якась незрозуміла папка. А, ні, сформувалися, але давайте зберегти. Я ось сюди їх збережу. Так, зберегти файли вивантаження. Так. Ось вибір папки і ще раз зберегти файли вивантаження. Ну що ж, ми, файли вивантаження збереглися, зараз я їх перевірю.
Так, я відкрила папочку і бачу, що моя основна декларація і два додаточка збереглася. Зараз спробуємо підгрузити наші файли в Медок. Ну, тут ми з вами заходимо в файл, натискаємо імпорт. Давайте спочатку зайдемо в звітність, та? Реєстр звітів відкриємо. І так, заходимо в файл, імпорт звітів. Так, я видалила попередні, щоб ми з вами могли побачити, що вони дійсно загрузяться. Так? Є, є наші, будь ласка, є один додаточок, є другий додаточок і є сама декларація. Ми відкриваємо кожен додаточок, перевіряємо дані. Да? У нас є тут кнопочка «Перевірити». Перевірити. Помилки відсутні, зберігаємо. Так, і так само ми переходимо, перевіряємо ці додаточки і нашу основну декларацію. Для прикладу, ми взяли лише один додаточок. Є наша ця, так, все. Перевіряємо основну декларацію. Натискаємо кнопочку «Перевірити», помилки відсутні, окей. Перевіряємо, чи заповнились наші дані по так. Так, ось заповнилися наші дані. Так, ми збільшуємо різниці, так, у нас збільшують фінансовий результат. Окей. Далі ми з вами перевіряємо також, бачите, не підтяг... чомусь збилося. Ось тут додаємо ще наші додаточки, у нас Б Д і Р І. Так, перевіряємо. Далі у нас через відправляємо на підпис, зберігаємо це.
Далі. Відкрити, передати звіт на підпис. Передаємо звіт на підпис. Так, і далі, так як в мене це учбова версія, то ми не можемо підписати, а ви нажимаєте кнопочку «Відправити» і чекаєте на другу квитанцію. Ну що ж, хочу побажати вам легкої подачі звітності декларації прибутку за дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також нагадати, якщо вам було корисним це відео, будь ласка, не пожалійте сердечок і лайків, а якщо виникнуть питання, так само звертайтеся до нас. Ми завжди на зв'язку.